Який вихід я бачу із усієї ситуації, яка склалася в Україні? Насправді мене дуже дивує, як українські військові терплять все це свавілля, маючи на руках зброю. Українська влада незрозуміло на кого працююча затиснула військових і народ з двох сторін. А чому не зрозуміло на кого працююча? Ну дивіться, з одного боку вона клянчить гроші та зброю у Заходу, які Захід дає в обмін на закручування гайок для народу, а з іншого боку, просто згадайте, скільки всього українська влада здала з чотирнадцятого року. Крим, Луганськ, Донецьк, Херсон, Маріуполь, Бахмут, Авдіївку, Запорізьку та Миколаївську область і багато міст було здано після величезних втрат для українського особового складу. А скільки зброї було продано та здано на металобрухт з дев'яносто першого року? Скільки зброї ми віддали тій же Росії, яка зараз використовує цю зброю проти нас? Тож без конспірології однозначної відповіді, на кого працює українська влада, немає. Зате зрозуміло одне, що попереду у нас росіяни, які буває навіть тих українських солдатів, які хочуть здатися, розстрілюють. І це при тому, що багато солдатів примусово мобілізовані. А позаду нас влада, яка закручує гайки народу, військовим, каже, все нормально купувати за власні гроші, усю роботу з забезпечення військових хоче скинути на волонтерів та близьких військових. І були вже розмови, що без дотацій Заходу зарплат військовим не буде. Для мене вихід – це боротися зі свавіллям на два фронти. Один фронт, де безпосередньо літають снаряди, а другий фронт у кожному з міст, де ходять Т Ц К та поліція. І замість того, щоб ходити по депутатським домівкам, ходять вулицями і полюють на звичайних чоловіків. У протилежному випадку нас всіх просто приберуть з цієї землі. Залишаться жінки, які ще не факт, що теж не підпадуть під примусову мобілізацію. Далі завезуть біженців з Африки та Азії, і на цьому все. Вихід у тому, щоб спрямовувати як військовим, так і цивільним своє невдоволення на саму систему та кардинально її змінювати. Бо український народ затиснутий з двох боків, і все, що зараз відбувається, призведе до нашого повного знищення. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.